Пекале. Молдавська народна казка. Сидів якось Пекале на галявині і гадає, що би йому витворити. Глипнув на шлях та й бачить, під'їжджає бричка. Мерщій схопився Пекале, знайшов довжелезну жердину, поставив її сторчма на землю і тримає її обома руками. А в тій бричці їхав пан зі своєю дружиною. Побачив він Пекале, наказав кучерові зупинитися та й каже: «Добрий день». «Доброго здоров'я», – відповів Пекале. «Що ти тут робиш?» «А от, паночку, ніс я додому цю жердину і зупинився, аби дати їй трішки спочити. А куди ви їдете?» «Чув я від людей про якогось Пекале, всякі жарти знає і кожного може обманути. От я й шукаю його, аби подивитися, як він це робить». А Пекале й відповідає панові: «Ну, паночку, далі їхати тобі не треба. Адже Пекале це я. Але зараз я обманювати тебе не можу, бо свої жарти вдома забув. Потримай-но цю жердину та дивись, не нахиляй її, а я по жарти в село чкурну. Аби мені хутчіш повернутися, злізь-но з брички, я кіньми хутко приїду. Пан так і зробив, як загадав Пекале, а той виліз на бричку і зник. Споночило вже, а Пекале немає. Простирчав пан з дружиною до ранку і другого дня аж до полудня. Але от їде попри них якийсь подорожній. «День добрий», – каже той. «Доброго здоров'я», – відповідає пан. «А чого ви стоїте?» Розповів йому пан, що мусить тримати жердину, доки не повернеться з дому Пекале зі своїми жартами. Він обіцяв, що повернеться на бричці хутко, а його ще й досі нема. Тоді подорожній і відповідає: «Чуйте но, пане, а хіба вам мало того, що ви залишилися в лісі без брички і коней? Якого ще жарту від Пекале ви чекаєте тут?» Знизав плечима і рушив далі своєю дорогою, а пан стояв, кліпав очима та нарешті опустив жердину. Подивився на неї, потім на свою дружину і каже: «Ну, тепер я точно знаю, хто такий Пекале. І соромно, і смішно, але ж треба визнати, жарт на всі 100.
Відтоді він ніколи більше не шукав жартівника, а тільки згадував ту пригоду і казав усім іншим: якщо зустрінете Пекале, не допомагайте йому нічого тримати. А Пекале тим часом десь далеко вже сидів під яблунею, їв пиріжки з маком, що знайшов у бричці, і сам до себе сміявся. Жарти я таки з дому не забув.